Щоб зробити мою тезу зрозумілішою, уявимо, що люди дійсно вирішили створити державу для захисту своїх інтересів. Показово, що в реальності, а не в фантазіях етатистів, посилення держави прямо пов'язане з обмеженням прав громадян, про що свідчить військовий стан. При цьому мало хто взагалі помічає такий парадокс. Для того, щоб якнайкраще захистити права громадян, адже вважається, що держава створена саме для цього, держава повинна їх обмежити. Отже, якщо би люди створили державу, то якою б вона була? По-перше, очевидно, що це була б або проєктна оплата, або один податок, розподіляти який за проєктами повинен обраний законодавчий орган. Однак цілком очевидно, що будь-яка зміна податку і видів діяльності, на які він витрачається, потребувала б згоди платників податків. Тут, як і в інших наших відео, ми говоримо про податки в широкому сенсі, розуміючи під податком усі надходження до державного бюджету, оскільки всі вони мають примусовий характер. Підкреслюю, не депутати парламенту повинні давати згоду, а кожен платник податків. Незгодні з новими податками мали б повне право їх не платити. Якби це був раціональний процес, то про наявне розмаїття податків, податків на діяльність або на сіль, на вікна або на щось подібне, годі й казати. Так само, якби у 18-19 століттях дійсно відбувалася передача влади з рук аристократії в руки народу, і держава після цього стала служити своєму так званому суверенові, то цей процес означав би те, про що ми щойно сказали. Перехід до цільового оподаткування і повний контроль податків їхніми платниками. У реальності ж це був зворотний процес – повна втрата будь-якого контролю. Далі більше. Неможливо собі уявити, щоб якась контора, існування якої повинні оплачувати всі жителі певної території, створювалася б без визначення цілей і чітких критерій успіху. У сучасної держави їх немає, про що ми поговоримо далі. Виходить, що контора вже працює, а ось навіщо вона працює, незрозуміло. Цей парадокс буде швидко усунутий, якщо ми зрозуміємо, що метою функціонування держави є податки в широкому сенсі, тобто отримання вигоди бенефіціарами оподаткування. Цікаво, що відсутність критерію успіху знехотя визнають і прихильники мейнстримної економіки, і з цього приводу досі точиться дискусія. При цьому найкумедніше полягає в тому, що вони хочуть відмовитися від ВВП на користь іще більш невизначених і фантастичних критеріїв на кшталт так званого індексу щастя.
Однак, розмірковуючи далі, ми стикнемося з нерозв'язною проблемою. Якби держава була створена, вона б існувала окремо від правової системи. Тобто в такій країні панував би принцип rule of law, тобто право закону. Однак це явна суперечність. Може існувати або монополія на примус, а значить і імунітет від правового переслідування для чиновників, або право закону. Цікаво, що з подібною проблемою стикнулися у 19 столітті Британія. Ми вже говорили, що англійське право не остаточно було узурповане державою. Це, до речі, стало однією з причин розквіту Британії, а також того, що саме там відбулася промислова революція. Ще наприкінці 19 століття різниця між континентальним і британським правом у питаннях ролі держави була дуже велика. Класик англійського правознавства Альберт Дайсі, досліджуючи французьке адміністративне право, писав «droit administratif». Є термін, для якого нема аналога в англійській юридичній фразеології. Вираз «адміністративне право», яке найближче передає droit administratif, не знайомий англійським суддям і адвокатам і сам по собі навряд чи буде зрозумілим без подальших роз'яснень. Ця відсутність в англійській мові відповідного слова для передачі droit administratif знаменна. Назви не існує тому, що у нас невідомий сам предмет. Далі Дайсі описує добре знайоме нам адміністративне право, в якому начальник завжди правий, і зауважує, за поняттями французів, приватна особа в стосунках із державою перебуває в зовсім іншому становищі, ніж під час стосунків зі своїм сусідом. І фактично адміністративне право є набором привілеїв, які захищають державу. Уже до початку ХХ століття, а надто після Першої світової, суперечності між британським правом і державою були вирішені на користь останньої. Загалом, якщо уявити, що держава може бути утворена договором, то необхідно, щоб виконувалися три умови. Перша – це обсяг влади, який створюється таким договором, тобто обсяг влади над собою, переданої засновниками уряду. Цей обсяг ніколи не повинен змінюватися. Цю умову неможливо виконати, оскільки договір створює монополіста щонайменше у енфорсменті. Жодних обмежувачів така система не передбачає, і вони принципово неможливі, повторюю, через абсолютний монополізм. Так званий поділ влади – це цілковита формальність, і, як показує досвід цієї ж України, сам по собі він не дає жодного результату.
Питання, хто буде пильнувати сторожів, у такій системі не має відповіді. Ба більше, якщо право залишається поза такою системою, то її існування втрачає будь-який сенс. Рано чи пізно її діяльність прийде в нерозв'язну суперечність із правом, так як це сталося з рабством у римському праві. Якщо ж право інтегрується до системи, тобто стає монопольним законодавством, то обсяг влади завжди змінюватиметься за бажанням законодавця, а не тих, хто заснував державу. Друга умова – засновниками повинні бути всі без винятку особи, на яких поширюватиметься дія договору. Якщо є хоча б одна людина, яка не погоджується з договором, на неї не може поширюватися так зване регулювання, яке створює цей договір. Вона не повинна платити податки і так далі. Нарешті третя умова. Навіть якщо всі жителі якоїсь країни погодилися з договором і підписали його, дія цього договору не поширюється на всіх новоприбулих, тобто передусім на тих, хто вступить у дієздатний вік і народиться після цієї події. Отже, якщо комусь спаде на думку фантазія заснувати уряд шляхом договору, останній необхідно переукладати кожен рік-два. І навіть у цьому разі в такому суспільстві велика група людей на абсолютно законних підставах зможе не підкорятися створеній договором владі просто тому, що ці люди цей договір не підписували. Загалом, сподіваюся, слухачів не здивує мій висновок. Державу не можна заснувати або створити будь-яким правовим чином. Монополія на примус прямо суперечить правовому порядкові. І останнє. Ми говорили про те, що сталося б, якби держава дійсно створювалася для досягнення якихось позитивних цілей. Цікаво, що люди вже давно знайшли такий спосіб. Адже якщо ви почнете вигадувати систему, в якій всі працюють на благо одне одного, приносять одне одному користь, і при цьому цей процес не залежить від особистих якостей учасників і від їхнього бажання приносити користь, то ви придумаєте ринок. Отже, сама ідея держави, що приносить користь, абсурдна. Це просто маскування, виправдання, вигадане заднім числом.